Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як змінити мову програми Zoom. Якщо інсталювати Zoom в операційній системі, де основною мовою є українська, за замовчуванням інтерфейс програми буде відображатися англійською мовою. Зараз я це продемонструю. Щойно інсталював Zoom, відкриваю його. Як видно, всі елементи вікна програми відображаються англійською мовою. В самому інтерфейсі програми немає можливості перейти в налаштування, щоб змінити мову. Проте, якщо знайти іконку Zoom в треї, вона може бути захована або, як в мене, відображатися поруч із параметрами розкладки клавіатури. Та натиснувши на неї правою кнопкою миші, з'являється опція Switch Languages, тобто перемикання мов. Якщо навести на цей параметр, можна обрати бажану мову інтерфейсу Zoom. На жаль, наразі Zoom не підтримується українською мовою, тому доведеться обирати із доступних варіантів. Коли ви визначились, яка мова найкраще підійде для вас, просто натисніть на неї лівою кнопкою миші, програма відразу перезапуститься і відкриється уже з новою мовою інтерфейсу. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.